Вівторок, чотирнадцяте листопада, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Одного чоловіка вбили, іншого поранили. Сьогодні зранку ворог атакував Нікополь трьома дронами «Камікадзе». Кримінальні розбірки у Дніпрі. Втікаючи від поліції, троє чоловіків на «Лексусі» жбурнули гранату прямо на зупинку громадського транспорту та поранили чоловіка. Торік його винаходи допомогли родині пережити холоди та блекаути. одинадцятий канал продовжує цикл сюжетів «Енергетична незалежність». І сьогодні розкажемо про дніпровського Теслу. Нажартував сто двадцять тисяч гривень. У Дніпрі пройшов благодійний концерт коміка-пародиста, де збирали гроші на допомогу Зе Се У. Одного чоловіка вбили, іншого поранили. Сьогодні зранку окупанти спрямували на Нікополь три дрони «Камікадзе». Через отримані травми загинув чоловік, який їхав у автівці. Йому було лише двадцять шість. Ще в одного місцевого осколкові поранення. Його ушпиталили у стані середньої тяжкості. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за умисне вбивство та порушення законів і звичаїв війни. Зазначимо, сигнал тривоги на Нікопольщині лунає і нині. Місцева влада попереджає, загроза нових обстрілів дуже висока. Мешканцям району радять уникати відкритих територій та перебувати в укриттях. Окупанти продовжують тероризувати цивільних і на Херсонщині. Зранку вгатили по району Корабел в обласному центрі. Наразі відомо про одну поранену жінку. Її стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості.
У меня скорая забирает в этот. Э, надо снимок сделать головы.
А протягом ночі окупанти атакували Україну безпілотниками. Сім шахедів збили сили протиповітряної оборони. Наші збройні сили тим часом продовжують нищити ворога на всіх ділянках фронту. За добу ліквідували майже тисячу російських окупантів.
Орієнтовні втрати противника минулої доби склали дев'ятсот двадцять окупантів, вісім танків, сім бойових броньованих машин, двадцять артилерійських систем, один ер ес зе ве, п'ятнадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня, двадцять чотири автомобілі та дві одиниці спеціальної техніки.
Пам'ятна табличка з ку ар-кодом та історією сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра. Вона з'явилася у середмісті поряд з інсталяцією «Хрест З С У». Цю композицію встановили торік. Це місце пам'яті за загиблими захисниками та місце вшанування тих, хто зараз боронить країну на передовій. Сьогодні там зібралися рідні та побратими воїнів, які віддали своє життя за свободу і незалежність України.
Назавжди сорок вісім. У нас день народження в один день.
Пані Орина згадує чоловіка Сергія. Він служив в аеророзвідці сто двадцять восьмої бригади тероборони Дніпра з перших днів повномасштабного вторгнення.
Позивний Каспер був на нулі весь час і дев'ятого січня підпав під обстріл і загинув.
Саме для родин загиблих в першу чергу, а також для побратимів та друзів, цьогоріч у Дніпрі встановили інсталяцію «Хрест Зе Ес У», аби було куди прийти та згадати хлопців і дівчат зі сто двадцять восьмої бригади, які віддали своє життя за рідну землю.
Був приклад. Солдат зранку, я їду в тил, він пише мені: "Діма, купи мені шеврон, я собі бушлат новий купив, і спеції, буду варити щось ввечері". Я поїхав, приїхав, привіз йому шеврон, привіз спеції, а він вже загинув, а його вже немає. Кучик, позивний Кучик з Дійовки.
Встановлення металевої композиції ініціювали бійці сто двадцять восьмої бригади Т Р О Дніпра. Хрест Зе Ес У – це символ захисту, боротьби та пам'яті, щоб майбутнє покоління знали, що ціна визволення української землі дуже висока.
Хрести на глечиках трипілля, хрести на козацьких хоругвах, хрести УПА. Це традиційне наше українське козацьке, просто сакраментальний наш оберіг. І те, що я в цій інсталяції просто поєднала ці реальні металеві їжаки, які ми просто позбирали на узбіччях, і хрест Зе Ес У – це і є символ.
Сьогодні поряд з хрестом Зе Ес У з'явилась ще й табличка. А просканувавши ку ар-код, можна дізнатися і історію легендарної Дніпровської сто двадцять восьмої бригади тероборони. Фото на табличці з Бе Ем Пе, яку бійці затрофеїли у ворога перші дні війни.
Проникли на територію окуповану і під носом орків е, витягли трактором Б М П за чотири хвилини. Тому орки навіть не могли подумати, що, ну, українські козаки, українські хлопці можуть таке зробити.
Наразі військові працюють над створенням власного музею, аби закарбувати історії дніпровських бійців. Для майбутньої експозиції сьогодні передали черговий експонат.
Снайперські попали в оком росіянину, який дивився, наблюдав за нами, і відправили його в мішку в Росію. І цей бінокль я сьогодні передаю музею. Хай він буде як, як пам'ять, як пам'ять про те, що ми вміємо воювати.
Олена Петроченкова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Армії потрібні люди різних професій – від гранатометників і мінометників до програмістів і кухарів. Тому Міноборони України запустило проєкт з рекрутингу до Збройних сил. Відповідний договір підписала заступниця міністра оборони та рекрутингова агенція. У міністерстві зазначили, цей механізм дозволить людині обирати конкретний підрозділ і посаду, де її цивільний досвід буде найбільш корисним. У відомстві зазначили, рекрутери виконуватимуть роботу для армії безкоштовно. Щоб узяти участь у проєкті, слід написати на електронну адресу. Посилання зараз на ваших екранах. Дива не сталося чотирирічного Завара Калмикова, який зник учора у Іларіоновому, знайшли мертвим. Тіло хлопчика зранку виявили за десять метрів від місця зникнення. Дитина впала у колодязь. Шукали малюка найвідоміші пошуковці області, волонтери та профільні служби. Виявили тіло правоохоронці. Зараз експерти з'ясовують причини смерті.
Искали всю ночь. Э, В три часа ночи поиск временно приостановили. И утром в шесть утра поиск был начат заново. Э, Обследовали территорию примерно в шесть квадратных километров.
Жбурнули гранату прямо на зупинку громадського транспорту та поранили чоловіка. З'явились нові офіційні подробиці вчорашнього вибухового інциденту на проспекті Свободи. Там троє чоловіків на «Лексусі», які втікали від поліції, кинули з машини вибухівку. З'ясувалось, це були кримінальні розбірки, а постраждалий зовсім не випадкова жертва. Із подробицями далі наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Проспект Свободи, друга година дня. Поліцейська спецоперація. Чоловіки на «Лексусі» тікають від поліції. Раптом з вікна автівки летить граната та пістолет. Боєприпас потрапляє просто на зупинку громадського транспорту. Лунає вибух. Це та сама зупинка, куди жбурнули гранату. В цей час тут стояв перехожий. Уламки полетіли прямо в чоловіка. Бачимо, що тут посічені ще дві машини. Очевидці ж кажуть, вибух був такої сили, що його чули навіть в сусідніх кварталах. Поліцейські нас доганяють та блокують авто. Водій та пасажир виходити відмовляються, буквально барикадуються всередині. Постраждалого чоловіка з осколковими пораненнями ушпиталили. Його життю загрози немає.
Цей чоловік іноді заходить до нас до кав'ярні, дуже любить чай. Я знаю, з ним все файно, так що здоров'я головне. Чесно кажучи, в такий час дуже прикро, що є такі люди, які таке можуть зробити. Тому що тут і діти ходять, і мами, і школа рядом.
Анна працює в кафе напроти зупинки. Коли все сталося, була на робочому місці.
Громко и потом дым. Оно как-то так все быстро и все на волнении, до сих пор на волнении.
Понад дві години криміналісти та вибухотехніки вивчали місце злочину. Виявилось, гранат було дві, друга лише дивом не розірвалась.
Ціль нападників була також не випадкова. Слідчі з'ясували, у двох братів з п'ятдесятиоднорічним постраждалим виник майновий конфлікт. Граната в його бік була помстою.
Поліцейські заблокували вказаний автомобіль і почали працювати вже спецпризначенці КОРД. Так, кордівці затримали двох місцевих мешканців. Це чоловіки віком сорок сім та п'ятдесят три роки. Наразі вони затримані в порядку статті двісті восьмої.
Нападників затримали за кримінальні розбірки посеред вулиці. Замах на вбивство їм світить до п'ятнадцяти років за ґратами. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
У лікарні матері та дитини імені Руднєва тимчасово не оперують. МОЗ призупинив ліцензію медзакладу за чотирма спеціальностями. Тому у найближчі два тижні там не проводитимуть хірургічні втручання дітям. З приводу планових операцій рекомендують телефонувати вже після двадцять восьмого листопада. Водночас медики лікарні проводитимуть консультації, надаватимуть амбулаторну та реабілітаційну допомогу.
Працюють лабораторні служби, рентген, М Р Т. В разі необхідності пацієнти будуть скеровані в інші лікувальні заклади міста.
Нагадаємо, перевірки медзакладу почалися після інциденту в серпні. Тоді через масове отруєння неякісними ліками двоє пацієнтів померли, серед них одинадцятирічний хлопчик. Ще одинадцятеро постраждали. За фактом неналежного виконання професійних обов'язків медичними працівниками лікарні Руднєва правоохоронці розпочали кримінальні провадження. Нині слідство триває. Торік його винаходи допомогли родині пережити холоди та блекаути. Одинадцятий канал продовжує цикл сюжетів «Енергетична незалежність». Сьогодні розкажемо про дніпровського Теслу, який вісім років тому збудував вітряк у вигляді Ейфелевої вежі, і тепер в нього завжди є електрика та опалення. Восьмиметрове диво бачила і наша кореспондентка Тетяна Заєць.
Воно лебедка в мене становиться фундамент, і я його наклоняю. Да. І в мене вітряк, це саме, на землі.
На власній присадибній ділянці винахідник Олександр Клименко ділиться тонкощами обслуговування вітрогенератора. Цю потужну штуку чоловік змайстрував самотужки, каже, була в нього така мрія.
Хотілося мені щось таке серйозне зробити, красиве, серйозне. І дуже захотілося. І поглядав я на Ейфелеву башню, думаю, що то я таке, що то похоже зроблю.
Будівельник за фахом пан Олександр вигадав чимало пристроїв для дому. Однак, говорить чоловік, усі вони працювали від електрики, а він хотів енергонезалежності та енергоефективності.
Спочатку мені дуже нравилось, що він крутиться і електроенергію виробляє. Ага. Потім, значить, це саме, оце, значить, стали відключати світло. І це, Бачите, як оце розкрутився. Потім виробля світло, це саме. Уже в людей дзвонять мені. Федорович, у тебе є це саме світ? Та кажу, у мене то є, кажу. А що? Та щось світу по ігрені нема. У мене як горів, так і горить. Як холодильники робили, так і роблять.
Спочатку дніпровський Тесла малював ескізи. На родинних зборах затвердили лише шостий варіант вежі. Для її будівництва використовував виключно вторинну сировину, бо на нові матеріали в пенсіонера не було коштів. Все, чого потребував, чоловік збирав по всіх звалищах, став у пригоді навіть мост зі старих «Жигулів».
Оце дивіться, ото колесо зверху, де лопасті прикручені. Оце колесо там Жигульовський мост. Я його переробив, побрізав, переточив полуось. Башня оце в мене зайняла багато. А так ще два місяці оце лопасті я дві неділі варив, тому що не получались вони в мене, вони дуже сложні.
Олександр Федорович майже рік працював над вітряком. Зізнається, коли зварив конструкцію, головне, через що переймався винахідник, чи стане готова вежа на фундамент.
Або не совпаде, або не туди, або туди. Бачите, тут ось три болта, а тут два болта. Отут хотів і тут болт, тут косинки, там три косинки. Це доволі сложне діло, поки оці еті забетонірував.
Вітряк вагою триста вісімдесят кілограмів та заввишки вісім метрів красується на городі винахідника і вже восьмий рік приносить користь всій родині. Вони практично не сплачують за електрику. Торік під час блекаутів Клименки єдині у Дніпрі не відчували незручностей, мали й електроенергію, і опалення. Хоча, каже Олександр Федорович, експлуатуючи вежу, зрозумів, встановив її не там. Але то вже інша історія, продовження її у другому сюжеті. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
У Кам'янському для дітей відкрили цифровий освітній центр. Він оснащений зручними меблями та сучасною технікою, роутерами для стабільного інтернету, а також генераторами, аби забезпечити безперебійне навчання навіть під час відключень електрики. Сучасну освітню локацію створили у партнерстві з міжнародним благодійним фондом «Сейвд» та ЮНІСЕФ. Перші відвідувачі вже ознайомились з можливостями проєкту.
Комп'ютери потрібні для того, щоб спілкуватися. Для того, щоб вводити дані, зберігати їх, працювати над ними та передавати дані іншим людям.
Я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, організаціям SAVE і ЮНІСЕФ за те, що підтримують освіту в нашому місті, підтримують освіту в Україні.
Працює центр за попередньо розробленим графіком. Після уроків проводитимуться заняття з англійської мови, програмування, а ще працюватимуть гуртки для розвитку соціально-емоційних навичок. Усі заняття безкоштовні.
Це є можливість подолання освітніх втрат, тому що наші діти, перебуваючи в укриттях, коли лунають сигнали тривоги, да, тобто все одно час уроку втрачається. Тут, у цих центрах, діти зможуть надолужити в ігровій формі, так, у такій інтерактивній формі надолужити освітні втрати.
Через війну в Україні збільшилась кількість громадян, які потребують допомоги та різних соціальних послуг. Понад вісімдесят відсотків з них – це літні люди. В нашій області діє спеціальна програма підтримки таких людей. Виплати здійснюють постійно, попри складні умови воєнного стану. Більш детально про допомогу вразливим верствам населення поговоримо із заступницею голови Дніпропетровської О В А Надією Задорожною. Ми вас вітаємо.
Вітаю.
І одразу, хто має права на отримання соціальної, соціальних послуг?
Відповідно до закону про соціальні послуги, отримати соціальні послуги можуть як особа, так і родина, які належать до вразливих груп населення та перебувають у складних життєвих обставинах та мають на це право.
Які документи треба для оформлення і які взагалі послуги передбачені?
Хто найчастіше е, отримує соціальні послуги? Це вісімдесят два відсотки це літні люди, сімнадцять відсотків це люди з інвалідністю і один відсоток це інша категорія. Для отримання соціальних послуг, яка, яку потребує, повинна подати до органу соціального захисту територіальної громади, в якій зареєстрована особа, зареєстроване місце проживання, перебування, заяву про надання соціальних послуг або в письмовій, або в електронній формі. Разом з заявою, відповідно до закону про соціальні послуги, необхідно надати перелік документів вичерпний. В залежності від того, яка категорія, тобто якщо це В П О, то там один е, набір документів. Якщо це людина з інвалідністю, то там, звісно, є нюанси і додаткові довідки. Але, е, звісно, що паспорт, ідентифікаційний код, е, довідка МСЕК е, і документи, які підтверджують, що людина має право на отримання цієї послуги. І також обов'язково заповнюється декларація про доходи. Є дія в Дніпропетровській області в Телеграмі чат-бот «Соцдопомога», де можна отримати консультацію соціального менеджера з цього питання.
Ну і, в принципі, ж на сайті Дніпропетровської О В А також є повний перелік документів, які потрібно...
На департаменті соціального захисту сайті також є така інформація.
В який термін люди можуть отримати виплати і чи зростав їхній розмір?
Призначення будь-якого виду допомоги проводиться протягом десяти днів з дня надходження заяви та документів. Виплати всіх видів допомог здійснюються в Дніпропетровській області Вчасно. Навіть з початку повномасштабного вторгнення жодного разу не було затримань. Загальна сума виплат державної допомоги в області складає понад чотириста мільйонів гривень. А що стосується підвищення, в дві тисячі двадцять третьому році підвищення не відбувалося, оскільки багато соціальних послуг прив'язані до прожиткового мінімуму, а ми знаємо, що бюджетом не було передбачено підвищення цього прожиткового мінімуму. Зараз бюджетом на дві тисячі двадцять четвертий рік таке підвищення передбачено з першого січня, і держав-, виплати державної допомоги будуть пере-, перераховані автоматично.
Відповідно, також зростати, правильно?
Так.
Ми зараз говоримо про соціальну сферу і чи цілком взагалі вистачає працівників, оскільки, я так розумію, попит зараз великий, багато людей і велика кількість людей потребує цієї допомоги. Чи вистачає кваліфікованих спеціалістів зараз?
Загальна штатна чисельність працівників та установ, які надають соціальні послуги особам похилого віку та особам з інвалідністю, становить понад чотири тисячі чотириста осіб. Але фактично зараз працюють три тисячі дев'ятсот працівників, тобто ми розуміємо, що в нас є е, недостаток кадрів в кількості п'ятсот осіб. Це соціальні працівники, це персонал соціальної роботи, адміністративний і допоміжний персонал. В умовах праці робітників під час війни відбулися деякі е, певні зміни. Бо ми розуміємо, що коли були блекаути, то соціальні працівники витрачали більше часу і частіше навідувались до підопічних. Після підриву Каховської ГЕС саме на соціальних працівників був покладен, покладено обов'язок забезпечити питною водою. Тому дійсно під час війни були деякі зміни в роботі соціальних працівників і навантаження.
Дякую вам. Про допомогу малозахищеній верстві населення ми говорили із заступницею голови Дніпропетровської О В А Надією Задорожною. Нажартував сто двадцять тисяч гривень для Зе Се У. У Дніпрі пройшов благодійний концерт коміка Юрія Великого. Він висміював Путіна, Кадирова, Соловйова та Пригожина. Йому немає рівних і в пародіях на президента Зеленського. Але справжнім народним улюбленцем він став після того, як у бомбосховищі покепкував з диктатора Лукашенка. Останні півтора року артист виступає із своїми жартами, збираючи кошти для українських військових. Про гумор під час війни далі в сюжеті Тетяни Заєць.
А, дорогие друзья, рад всех приветствовать на канале Фейгин Лайв. Мы проводим очередной эфир с Аристотелем Алексеевичем.
І спочатку Фейгін з Арестовичем на дві-три хвилини, а потім промова від президента Зеленського, в якій глава держави зізнається, йому вже не лише сніданки, а й вечері ніхто не готує.
Нам, чоловікам, коли ми знаходимося поруч зі своїми жінками, завжди постійно треба думати, що ми говоримо в їх присутності, і контролювати кожне своє слово.
Таких жартів в нього зо кілька сотень. Найкраще, говорить Юрій Великий, зібрав у концерті під назвою «The Best» і з ними приїхав до Дніпра.
Обов'язково буде пародія на одного такого Дон, є в них такий Йолоп Дон, який постійно Дон, говорить Дон. Буде така пародія, буде е, дуже класна пародія, вона не на військову тематику, вона на такі, знаєте, вічні теми стосунків між чоловіками, жінками, на теми любові, тому ну, буде, будуть гарні номери.
Комік Юрій Великий каже, нові приводи для дотепних та гострих пародій з'являються щодня, бо з почуттям гумору в українців все добре. Тим більше, якщо цей гумор ще й допомагає збирати кошти на підтримку З С У.
Ми збираємо кошти на дрони для наших захисників на Авдіївському та Бахмутському напрямках. <clears throat> За концерт за дві тисячі двадцять третій рік ми вже було багато концертів, десь п'ятнадцять або шістнадцять міст ми об'їхали, в деяких містах ми були, були двічі. В Києві взагалі було чотири концерти, ми зібрали десь триста сімдесят тисяч гривень, на які вже були куплені дрони і відправлені до наших бійців.
Путін, Соловйов, Ківа, Кадиров та Лукашенко – список прізвищ, з яких артист кепкує, чималенькі, і жарти під час війни пародист не вважає недоречними.
До повномасштабної війни у нас були деякі теми табу. Це е, теми смерті, хвороб, е, я не знаю, там чогось такого, що, що викликає у людей е, неприємні відчуття. Але стосовно нашого ворога, всі ці теми табу, вони вже для нас перестали бути е, темами табу. Тому ми шуткуємо для того, щоб для того, щоб наш ворог і, і люди, які там знаходяться, там, в стані ворога, щоб вони розуміли, хто їми керує.
Глядачі говорять, задонатити на З С У посмішкою – це найпростіший шлях допомоги нашим захисникам.
Хочемо побачити того, ту людину, котра пародує дуже гарно всіх тих людей, котрі причасні до того, що коїться в нашій країні. І ми хочемо підтримати трішки нашу армію, наших хлопців, наше З С У.
Якщо ти не знаєш іще якийсь мільйонний варіант донатів для Збройних сил України, є варіант ось сходити на концерт. І відволікання себе психологічно.
А от з чого точно не буде жартувати, говорить Юрій Великий, це з добрих людей або тих, які потрапили у біду. І додає, вже точно знає, якою буде його пародія на День української перемоги.
Це буде привітання нашого президента. І це буде така пародія, вона буде патріотична, вона буде обов'язково смішна. Не, не така, звісно, вибачте на слові, мені, мені угарна, як з, з е, всіх цих покидьків, яких я пародію. Але вона буде класна, я, я в цьому впевнений.
Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І про погоду у Дніпрі. У середу дощитиме, за прогнозом синоптиків, вдень буде десять градусів тепла, вночі плюс п'ять. Атмосферний тиск сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.